Ну что, Милусечка, мы уже доехали.
Да.
Да, вон уже теннисные корты.
Так тренироваться хочется.
Людмила Добровольська разом із сім'єю переїхала до Дніпра з Харкова. Родина мешкала на північній Салтівці, районі, який під постійними обстрілами окупантів. Аби відвернути увагу семирічної доньки Міли від пережитого, жінка почала шукати безкоштовні секції для дітей-переселенців. Цю обрала, бо колись сама грала у великий теніс.
Пришлось собираться очень быстро. В чем были, в том и приехали. После всех этих событий это самое лучшее. Мы буквально с марта сразу пришли сюда, ей очень понравилось. Она до этого занималась плаванием, это совсем другой вид спорта, но она просто в него влюбилась.
Міла настільки захопилася грою, що відвідує тренування щодня. Мріє стати відомою тенісисткою.
Получать медали. Стать теннисисткой. Мне очень нравится играть. Играю на равных.
Цю спортивну секцію для дітей-переселенців та дітей військовослужбовців організували два тренери з Дніпра – Олег та Руслан. До війни вони мали власну школу. Та після двадцять четвертого лютого майже всі учні роз'їхалися. Тепер тренують понад вісімдесят дітей з найгарячіших точок України.
Війна, е, щось треба було робити, те, що ти вмієш, дійсно. Харківська, Луганська, Донецька, Маріуполь. Це для них безкоштовно.
Дехто з дітей грав у теніс раніше, а деякі тут вперше. Для всіх без виключення це насамперед підтримка – психологічна та моральна. Дев'ятирічний Михайлик приїхав з Авдіївки. На корті, каже, зустрів справжніх друзів.
У меня тут друзья, мне нравится, то, что я постоянно выиграю.
Тут всі стали друзями, згадали всі свої старі історії. Я відволікаюся від усього, особливо від поганих новин.
Тренуються діти щодня з десятої ранку до четвертої вечора, найменшому спортсмену – чотири роки.
Девочки у нас пять человек как раз с одной стороны, ребята тоже пять человек с другой стороны. На счет до пятнадцати давайте.
Для дітей це і спілкування, і фізична активність на свіжому повітрі.
Наша школа как бы достаточно такая, больше специализировалась все-таки на игроках, которые выступают профессионально. И в каждом ребенке есть десять процентов таланта, и все остальное это труд. У них тоже есть шанс заиграть.
Цей вид спорту не з дешевих. Тренери за власний кошт купують обладнання та винаймають корт. Вже витратили більш як двісті тисяч гривень. Тепер постало питання, як продовжувати тренування взимку, адже криті корти дорожчі, бо треба платити за опалення. Тож планують шукати спонсорів. Олена Комишина, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.